Дорогі захисники та захисниці України, вітаємо вас із Днем Збройних сил України та Днем сухопутних військ. Ці дні є символом нашої мужності, відваги та самовідданості. Ми вдячні вам за те, що спокійно можемо навчатися, за те, що ви щодня стоїте на захисті нашої батьківщини, забезпечуючи мир та спокій у наших домівках.
Дорогі наші захисники, ви наша гордість і сила. Дякуємо за вашу мужність та відданість. Нехай кожен ваш день буде сповнений теплом і підтримкою. Ми віримо у вас і чекаємо з перемогою. Слава Україні!
Дорогі захисники, дякуємо вам за вашу самовідданість та мужність. Нехай ваші серця завжди будуть сповнені вірою та надією. Ми віримо у вас і підтримуємо кожен ваш крок. Героям слава!
Воїни ЗСУ, ви наші герої, ваші подвиги надихають нас на щоденні звершення. Дякуємо за мирне небо над головою, дякуємо за те, що ми навчаємося, доки ви воюєте. Нехай ангели-охоронці оберігають вас від ворогів.
Воїни ЗСУ, ви наша гордість. Дякуємо за вашу відвагу та силу. Нехай кожен ваш день буде сповнений теплом і підтримкою. Ми віримо в вас і чекаємо з перемогою. Слава Україні!
Солдати України, ви наша надія. Дякуємо за вашу незламність та відвагу. І хай кожен ваш крок буде впевненим, а кожен день мирним. Ми з вами і разом ми непереможні. Слава Україні!
Дорогі захисники України, ваша мужність, сила та відданість надихає нас щодня. Дякуємо вам за вашу незламність та самопожертву, за те, що ми здобуваємо знання, доки ви здобуваєте перемогу. Ми віримо у вас і підтримуємо кожен ваш крок. Нехай вас оберігає Бог, а перемога буде за нами. Слава Україні!
Бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу та успіхів у всіх починаннях. Нехай ваші зусилля завжди будуть винагороджені, а мирне небо над Україною стане найкращою подякою за вашу службу. Слава Україні! Героям слава!